Як відвідувачі оцінюють музей? Сьогодні на цю тему заняття з музеєзнавства буду говорити з вами я, Нестройна Леся, завідувачка відділу науково-просвітницької роботи Музею мистецтв. Тема досить така цікава, тому що кожен музей має завдання доглядати колекції, здобувати нові предмети, займатися дослідженням і, зрозуміло, що створювати гарну, доступну експозицію чи виставку. Побудова експозиція і різні заходи – це важлива складова музейного завдання. Але чи достатньо ми знаємо, як відвідувач оцінює музей, експозицію чи різноманітні заходи? Чим більше музей знає про своїх відвідувачів, тим краще він може задовольнити їхні сподівання. Тому важливо регулярно проводити вивчення відвідувачів. Останніми роками з'явилися різні професійні компанії, які спеціалізуються на вивченні цієї теми і готові зробити це для музею. Звісно, це платна послуга, і не кожен музей може собі дозволити. Вони проводять такі форми роботи: це співбесіда з відвідувачами, складання анкет, роблять висновки і звітують тому чи іншому замовнику про результати свого опитування. Послуги таких компаній, ще раз зазначу, досить таки дорогі, і вивчення відвідувачів можна проводити досить простими засобами. І сьогодні ми з вами поговоримо про досвід європейських музеїв. Отже, перше, що у нас є, це книга відвідувачів. Вона у нас називається книга вражень і пропозицій. Розроблена нашими художниками, дизайнерами, зокрема Оксаною Віжевською. І книга відвідувачів зазвичай знаходиться де? На касі при вході в музей. Так? І біля виходу вона лежить, да, у деяких музеях, і кожен відвідувач або після відвідування того чи іншого заходу, або перед, і бувають і такі випадки, може відкрити книгу і записати свої коментарі про відвідування. Але слід пам'ятати, що той, хто залишає свої коментарі в цій книзі, вони або здебільшого вражені експозицією, захоплені музеєм, або щось їм не дуже сподобалося. Так? Левова частка помірно задоволених відвідувачів, вони часто залишають свій автограф у цій книзі. Треба частіше переглядати книгу відгуків і робити висновки про найтиповіші зауваження. Якщо є, наприклад, багато коментарів про відсутність в музеї банкеток, лавочок, де можна перепочити, так? Або, наприклад, там Туалет не задовольнив, да, не можна потрапити до нього, або він зачинений, або чистота туалетів, це також може бути таке. І слід, звісно, подумати про вирішення цієї проблеми. Можна і раціональніше використати книгу відгуків. Так, зокрема, тут зараз вам покажу коментарі, які це саме за основу взято наша книга відгуків. Так? І можна раціональніше використати, вкласти надруковані анкети. Книга відгуків з друкованими анкетами, вона надає такі ж досить широкі можливості для збору статистичних даних. От, наприклад, що може містити собі ця анкета? Так? Давайте зараз ось так, наприклад, дослід європейських музеїв. Скільки осіб разом з вами відвідало музей? Скільки вам років? Які ваші враження про музей? Чи є у вас якісь зауваження чи пропозиції? Як ви оцінюєте музей за шкалою від 1 до 10? Отже, анкета. Да? Анкета або перелік запитань можуть бути найрізноманітніші. Метою використання анкети є збір даних, обробка і зведення їх в такий об'єктивний якийсь певний звіт. Анкети можуть складатися із закритих запитань, відповіді на них є, зрозуміло, так або ні, або з відкритих, тобто відвідувач самостійно висловлює свою думку. Безперечно, опрацювання відкритих питань, значно воно важче, так, складніше, але відповіді на них значно вагоміші. При складанні анкет важливо чітко усвідомити мету. Музей хоче дізнатися про походження відвідувачів, що я маю на увазі, там, де вони проживають, якого вони віку, чи раніше відвідували музей. Чи він зацікавлений довідатись, як відвідувачів приймали в музеї, наприклад, да, чи обслуговували належним чином, чи легко було зорієнтуватися в музеї, там, поверхах. Да? А інший музей, він, можливо, захоче дізнатись про якість експозиції. Ну, наприклад, да, там, чи сподобались експонати, як подана інформація, оформлення, супровід. От зразок загальної анкети, да, візьмемо. Легко можна додати або забрати кілька питань. Наприклад, закрите, відкрите питання. Приклад відкритого питання. Ваші враження про виставку. Приклад закритого питання. Виберіть одну з наступних відповідей. Виставка була чудова, цікава, нецікава, неактуальна і так далі. Список загальних питань. Що це мається на увазі? Особисті дані. Також можна їх збирати. Там стать, вік, місце проживання, скільки осіб відвідувала музей разом з вами. Або яка причина ваших відвідин того чи іншого музею. От особливо експозиція розгорнута, там, заради естетичного задоволення, або вказують іншу причину. Запитання про музей. Чи задоволені ви прийомом у музеї? Наприклад, які можуть бути відповіді? Так, там, дуже, посередньо, не зовсім. Як ви оцінюєте музей? Те, що вже говорила, оцінка від 1 до 10.
Що ви думаєте про маршрут, експозицію та вказівники в музеї? Наприклад, да, відповідь може бути відвідувача. Все можна легко знайти. Мені було важко слідкувати за маршрутом. Дуже важко було зорієнтуватися. Чи ваші відвідини музеї залишають у вас приємні спогади? Так, ні, не знаю. Що було для вас найнесподіванішим? Чи музей де надає достатню інформацію про експонати? Так, дуже добре, достатня інформація, я не знаю, мало інформації, не влаштовує мене. Який, на вашу думку, рівень якості подання інформації? Ще таке питання, чи задовольнив вас асортимент музейної крамниці? Бо часто у нас відвідувачі говорять про те, що недостатньо у нас там музейні крамниці представлені, ми б хотіли б і те, і те побачити, хоча за останнім часом у нас дуже багато з'явилося різної друкованої продукції, яка дійсно якісна і цікава. Якщо ви хочете отримувати наші новини, то вкажіть ваше ім'я, прізвище, адресу або електронну пошту. Після заповнення анкети можна зробити відвідувачам такий маленький презент, подаруночок, листівочка, наприклад, да, там з експозиції нашого Володимира Федорова. Так? От. Або можна надати безкоштовний вхідний квиток на відвідування музею. Також можна це зробити. Групи оцінювання, фокус-груп. Багато музеїв залучають групи особливих відвідувачів до створення або оцінювання експозицій, також до освітніх програм. Існують багато різних способів вивчати потреби і поведінку музейних відвідувачів. Дуже корисною може бути співбесіда з відвідувачами. Запросіть, наприклад, там від 5 до 8 осіб на співбесіду. Для оцінки виставки необхідно запросити таких осіб, які, звісно, вже бачили експозиції, але які відрізняються між собою. Можна попросити учасників відвідати експозицію перед самою співбесідою. І за першим способом відвідувач отримає перелік пунктів, на які він має звернути увагу, а за другим, навпаки, відвідувачі не дають ніяких вказівок, щоб не вплинути на його думку. Запросіть на співбесіду особу з досвідом модератора. До речі, для об'єктивного обговорення виставки не бажано обирати ведучого з-поміж музейного персоналу, там, науковців і так далі. Да? Заздалегідь обговоріть з колегами питання, які викликають особливе зацікавлення. Ну, звісно, зробити звіт про співбесіду, записати на відеокамеру, на диктофон. Що важливо, щоб співбесіда не тривала більше години, тому що це досить таки важко і втомлюються люди. Має бути круглий стіл, можна зробити каву, чай з печивом. Так? Тобто, наскільки це зробити, щоб людям було приємно один з одним. І бажано, є такі люди в будь-якій компанії, так, які дуже багато говорять, а інші не можуть висловити свою думку. Тобто модератор має це враховувати, надавати слово всім всім особам, так, які задіяні в цьому міроприємстві. І тоді ми послухаємо різні думки людей. Так? І що ще важливо, якщо бувають дуже гарячі дискусії, бажано їх вчасно зупиняти, переводити в якесь інше русло. Це теж має робити модератор заходу. Спостереження. Відвідувачів можна попросити поділитися своєю думкою, так? Як вони насправді поводяться в музеї. От дійсно задати питання, як ви насправді поводитеся в музеї? Чи розглядаєте всі експонати підряд, які розміщені? Чи от заходите до залу і вам пропонують там по годинниковою стрілкою подивитися. От ви не хочете, ви хочете почати з кінця залу переглянути експонати. Тобто не можуть вам нав'язувати свою думку там доглядач або науковець, так, який проводить екскурсію. Можливо, відвідувач музею хоче зовсім по-іншому переглянути експозиції, і це правильно, тому що кожному має бути комфортно в музеї. Так? Чим зручно читати, переглядати етикетаж? Буває таке, що або надто низько він знаходиться, або надто високо, або відвідувач не бачить, де знаходиться прес-реліз про того чи іншого художника, щоб дізнатися про нього більше. Чи відвідувачі дотримуються маршруту, чи завжди оминають, так? І такі бувають випадки. Так? Чи розмовляють відвідувачі між собою? Якщо так, то про що? Ну, дуже часто у нас таке буває, що відвідувачі приходять в музей, вмикається у них телефон, і вони і переглядають і експозицію, і розмовляють по телефону. Ну, звісно, що ми не маємо права підслуховувати, про що говорить відвідувач, так, це його особиста справа, але і таке буває. Так? Скільки тривають відвідини музею? Спостереження за відвідувачами дає змогу багато дізнатись про поведінку в музеї. Це приклад європейських музеїв. Можна вибрати одного відвідувача і слідкувати за ним протягом всього його перебування. Так? Або спостерігати за поведінкою всіх відвідувачів в якому залі. Ну, це особливо, якщо один відвідувач, це ще можливо зробити, ну, але якщо залітає група дітей, які ще можуть бути збуджені, особливо влітку, в них оздоровлення своїм родом триває, так, то, звісно, що за ними цікаво спостерігати, як вони розлітаються по залу, обирають той чи інший експонат, переглядають його і висловлюють свою думку, ну, звісно, що емоційно і бурхливо. Так? От, може виявитися, таке буває, що відвідувач використовує свій час в музеї в інший спосіб, ніж очікує музейний персонал. Ну, те, що я говорила, да, що може просто прийти, погуляти, подивитись, поговорити по телефону, але дуже часто так буває, що людині просто нема з ким поговорити, він приходить до музею, І починає з доглядачем залу обговорювати свої особисті проблеми, загальні проблеми, стосуються там родини, політики, війни і так далі, і так далі. Звісно, що ми не маємо, ну, по музейній етиці ми маємо вислухати відвідувача, але все трішечки направляти їх в інше русло, що людина прийшла до музею, от, будь ласка, переглядайте цей зал, переглядайте цей зал. Тобто не вступати в такі більш особисті дискусії, а старатися якось, ну, направляти їх в русло те, що треба все-таки переглянути музей, переглянути експонати. Так? Може виявитися, що тексти розташовані на погано освітлених місцях або на відповідній висоті, взагалі їх не читають. А можна побачити, що відвідувача цікавить тільки ця якась певна виставка. От він хоче переглянути тільки цю саме виставку. Ми не маємо права наголошувати, що ми можемо запропонувати, але якщо відвідувач хоче переглянути тільки цю виставку, то він має на це повне право і поважати його треба право. Так? Що вони тут побачили? Приватні якісь спогади, як навіює їхній експонат, вони теж можуть висловлювати, і ми також цю думку маємо вислухати. Що саме найцікавіше, так? Хто перш за все у нас зустрічає в залі відвідувачів? Це охорона. Персонал охорони, він знаходиться в нас зразу при вході в музей, так, тому що, ну, ми маємо слідкувати за певним порядком. І персонал охорони має таку природну схильність, ну, їм по посадовим обов'язкам вони мають бути, спостерігати за відвідувачами. До речі, за дослідами європейських музеїв, охорона є джерелом корисної інформації про поведінку відвідувачів. І я повністю з ними згідна, тому що дуже часто в кінці робочого дня охорона нам говорить про того чи іншого відвідувача, як вони поводили, тому що у них, звісно, є камери спостереження. І вони можуть нам розказати більше, ніж сам відвідувачі знають. Да? Тобто на першому місці це персонал охорони, на другому місці це доглядачі залів, які безпосередньо спілкуються з нашими відвідувачами. Отже, я думаю, що ми прослухали цікаве заняття з музеєзнавства на тему вивчення відвідувачів. Звісно, можна підключати ще багато питань з приводу цього музеєзнавства. При написанні і створенні музеєзнавства, звісно, я використовувала фотосвітлини з мережі інтернет, наші особисті світлини з музейного життя. І також дуже чудова книга, якою я часто користуюся, та це «Музей, менеджмент і освітня діяльність». Тут зібрані Добірки статті провідних європейських музеїв, нідерландських музеїв, і також там була така цікава тема вивчення відвідувачів, і от саме ця тема мене зацікавила, і тому я її обрала для свого заняття. Дякую всім за увагу.